Як учню переглянути перевірену роботу, тобто переглянути свої помилки? Отже, учню на пошту приходить таке повідомлення, що роботу повернено. Я відкриваю це повідомлення, показати деталі натискаю. Мене зараз перенаправить на Classroom. Ось я бачу коментар вчителя, що була чудова робота, але треба ще й подивитися, які там помилки були. Натискаю на роботу, на фото моє, і натискаю на три крапки справа. Відкрити в новому вікні. Натискаю. І мені тут покажуть усі коментарі, які залишив вчитель. Ось в цьому місці пропущено кому. Так дитина бачить, які помилки вона допустила.